Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян, знаходжуся в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі цікаві супер пропозиції, різні автомобілі на ваш смак, які ми можемо купити, доставити, розмитнити, все зробити під ключ для вас в Україну. Так, дві супер пропозиції. Лише автомобілі прийшли з аукціону. Це є Opel Ampera, повністю електричні автомобілі з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Батарейки поміняні тут в цих автомобілях по акції, тут в Нідерландах. Перший автомобіль сімнадцятий рік, срібний металік, весь в оригінальній фарбі, перевірено товщиноміром фарб. Все без підкрасів, підфарбувань і тому подібне. Перевірено по металічних частинах кузова. Автомобіль йде на таких класних легкосплавних дисках художніх, має денні ходові вогні, ксенонове світло, передні, задні парктроніки. Є в автомобілі швидкісна зарядка. Автомобіль підтримується в Україні і заряджається на швидкісних станціях. Класна комплектація, сама повна комплектація Bose. І пробіг даного автомобіля всього-навсього дев'яносто п'ять тисяч. Враховуючи, що акумулятор, батарея основна поміняна, то стан, можна сказати, нового автомобіля. В вечірній час підсвіточка така є. Зараз ми можемо, неонова фіолетова підсвіточка, досить класно автомобіль дивиться в середині при їзді в нічну пору. Так, шкіряний салон, автомобільна екошкіра, два ключика, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, клімат-контроль, підігрів сидінь є в кожному автомобілі. В даному автомобілі є парктроніки, передні, задні.
Камери іменно в цьому срібному немає, але є штатне місце, де можна в Україні просто доставити. Так, така ручка передач, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль є в даному автомобілі, датчик проти зіткнення з іншими автомобілями. І також є такий датчик, який попереджує швидке наближення бокове. Тут встановлено в, спереді в автомобілі. Ну, звичайно, датчик світла, датчик дощу, все присутнє в даному автомобілі. п'ятсот кілометрів, саме основне, п'ятсот кілометрів до п'ятисот кілометрів проїжджає даний автомобіль на повному заряді акумулятора основного шістдесят чотири кіловати. Автомобіль, який з першого дня користування сам на себе заробляє. Чотири дверки мають безключовий доступ. Салончик досить практичний, є підігрів задніх сидінь. Автомобіль укомплектований двома зарядними пристроями. Так, це є в нас перша амперка і друга ampera, дві тисячі вісімнадцятий рік. Також в автомобілі поміняно батарея основна, йде нова. Тут в Голландії. Також автомобіль в оригінальному окрасі, без жодного підфарбувань, перевірено електронним товщиноміром фарб. Ксенонове світло, денні ходові вогні. Гума вже йде у нас зимова, безключовий доступ, класний такий червоний перламутр. Стигла вишня. Два зарядних пристрої. Автомобілі лізингові з справжніми пробігами. В даному автомобілі пробіг сто сім тисяч кілометрів.
Так, також автомобіль заряджений вже. Даний автомобіль заряджено до повного, максимально проїхати можна на ньому п'ятсот п'ять кілометрів. Також автомобіль має підігрів керма, клімат, простіша комплектація, комплектація бізнес, але має перший автомобіль на такій комплектації з тряпчатим салоном, має камеру заднього виду. Два ключика, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, також така карбонова панель, також автомобіль має неонову таку підсвіточку, вечірній темний час пори доби досить класно, стильно виглядає. Датчик дощу, датчик світла, чотири склопідйомника. Автомобілі збережені, гарні мають салончики. І також лізингові обслуговували, мінялися гума, колодки, тормозна рідина. Таких два автомобіля з поміняними батарейками. Кого цікавлять, не зволікайте, телефонуйте, досить важко знайти і купити такі автомобілі. Зараз зробимо огляд автомайданчика швидкий, як не як осінь на дворі, моросить дощ. Приїхали дві таких Шкоди Суперб. Перша в білому кольорі. Так, автомобіль має безключовий доступ, автоматична коробка передач, двісті дві тисячі пробігу. Ціни ще немає, ціна буде з понеділка. Вони лише в п'ятницю приїхали з аукціону. І друга Шкода Суперба в срібному кольорі. Також класна комплектація, безключовий шкіряний салон, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і шість двигун. Є в седані такі двохлітрові Суперби, є вони на минулих оглядах дані автомобілі. Так, Мерседеси преміум класу є в наявності. Заходимо на сторіночку, дивимося, вибираємо, скидаємо скріншоти, прораховуємо ціну в Україні з доставкою і розмитненням.
Kia Niro. Також автомобіль лише прийшов з аукціону. шістдесят чотири кіловата батарейка, сто пробігу. Буде з понеділка в інтернеті. Є навіть сьогодні вже є вона ціна в інтернеті. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, автомобіль сто пробігу має. Орієнтовно сто сто чотири пробігу. В інтернеті все вказано. Так, не знаю, наскільки буде якісне відео в дощ. Nissan Leaf, як ви бачите, є в кількості двох штук. З вівторка, напевне, будуть ще інші пропозиції з аукціону привезені. Hyundai Kona. Цього тижня ми купили для наших клієнтів п'ять Hyundai Kona. Hyundai Kona є і зараз в наявності різних кольорів, різні пробіги. Так, для прикладу, такий зелений металік, морська хвиля, комплектація преміум, вісімнадцятий рік, вісімдесят п'ять пробігу, ціна вісімнадцять євро. Тут ціна нетто без П Д В. Купуємо такі автомобілі, вам без П Д В, на повернення П Д В ніхто не очікує. Рахуємо відразу ціну від... Рахуємо ціну відразу без П Д В по ціні нетто, тобто не бруто, а нетто. Невеликий завдаток, купуємо автомобілі за власні кошти, все робимо під ключ. Peugeot триста вісім, один і шість, автомобіль по суперціні, сім п'ятсот євро, сім чотириста дев'яносто дев'ять євро, сімнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу. Нова решіточка, автомобіль білий перламутр, весь в рідній фарбі. Так, максимально швидко ще нові пропозиції, які лише приїхали. Це Renault Trafic срібний, Maxi База, На легкосплавних дисках. Досить цікавий автомобіль. Ціна вісім тисяч євро. Автомобільчик закритий, але має він навігацію, має клімат, камеру заднього виду, весь в рідній фарбі. Є незначні пошкодження на бампері, але автомобіль досить класний, досить цікавий. один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, наскільки я пам'ятаю. Давайте подивимося на прайс-листі. дев'яносто два кіловата, сто двадцять п'ять коней. Так, що цікавого у нас ще для України, на експорт в Україну. Є багато бензинових автомобілів, яких податок тут в Нідерландах невеликий порівняно з дизельними автомобілями, з маленькими пробігами. Дані автомобілі вже є на сайті, де ви можете зайти, хто живе в Європі, а саме в Нідерландах, подивитися ціни і вибрати. Посилання на сайт я залишаю в описі, тому завжди заходьте, вибирайте автомобіль, скидаєте скріншоти і рахуємо, скільки автомобіль буде коштувати з доставкою в Україну. Класні гольфи, ціна по розпродажу. один і шість дизель, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто дев'яносто п'ять пробігу, сімнадцятий рік. І ще один такий гольф є, двохлітровий на автоматі, на легкосплавних дисках, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу. Стара ціна була вища, зараз ціна вісім п'ятсот євро. Також є електрогольфи. Багато ми їх вже до п'ятдесяти штук привезли в Україну для наших підписників, для наших замовників. Люди користуються. І я вже думаю, економія на пальному досить велика. Якусь частину вже собі дані автомобілі, які ми привезли з Голландії, відробили. Автомобілі гарно окуповуються. Веземо ми сірий металік.
Для нашого підписника легкосплавні диски, динамічні задні поворотники, ледовські стопи. І другий автомобіль ми веземо, це Hyundai Kona. Є куплений вже на аукціоні досить класний гольф. тридцять шість тисяч пробігу, на самому повному заряді, шкіра і всі решта опції буде з наступного тижня. Ледовське віртуальна приборка. Цей автомобіль йде на матерії. Цей автомобіль вже є проданий і їде в Україну. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Бо, наприклад, п'ять Hyundai Kona, які ми купили, на сайт не встигли попасти всі автомобілі, люди розібрали до сайту. З понеділка, вівторка буду тут в Нідерландах, зараз прямую до України. Пишіть на Viber, WhatsApp. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де зможете побачити свіжі пропозиції, фотографії. Підписуйтесь на YouTube канал, де ставте дзвіночок, де зможете побачити відразу нові відео з новими класними автомобільчиками. За лайки дякую, вподобайки також. На все добре, до нових відео, а ми прямуємо вперед.